Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Одна людина загинула від осколкових поранень. Ще троє постраждали внаслідок нічної атаки РФ по Одещині. Уламки збитої російської зброї влучили по складах підприємств у Лиманському районі області. Військові зафіксували три місця трощі. Деталі дивіться у сюжеті. Перша тривога пролунала близько 22:00. Відразу за нею серія вибухів, які чули містяни. Частину ворожих ракет збили ще на підльоті до міста, у морі. Частину вже над Одещиною.
Це були і калібри з Чорного моря, і Іскандери К з наземних об'єктів з тимчасово окупованої території. 8 ракет було знищено, потужний повітряний бой тривав довго. І, звісно, тільки після уточненої інформації можна було визначитися, що саме під час повітряного бою дві з ракет, які були збиті над промисловою зоною Одеського району, своїми уламками пошкодили промислові об'єкти.
В результаті ураження промислової зони від осколків загинув один з охоронців складу. Ще троє чоловіків отримали поранення.
Один з самозверненням приїхав своїм транспортом. Забій м'яких тканин ноги правої, без садин, без нічого, обстежений і відправлений амбулаторно додому. Двох доставила швидка медична допомога. Один з них був забій лобної ділянки голови, обстежений і відправлений на амбулаторне лікування додому. І останній пацієнт середньої ступені важкості приїхав з відкритим переламом гомілки правої ноги. Він прооперований і зараз проходить лікування в нашій лікарні.
Суттєво постраждали три будівлі. Працівники, які були на місці, кажуть, почули звуки вибухів та одразу вибігли з приміщень.
Вышли на улицу все. Стекла все повылетали. Тут ребята живут на втором этаже, а я там вагончик живу.
А ті, що тут на другому поверсі, не постраждали?
Нет, нет. Они быстро вышли на двор.
Встановлювати збитки поки рано, кажуть місцеві працівники, але руйнування суттєві. Частина продукції знищена. Директор одного з підприємств каже, інформація, яку розповсюдили окупанти про те, що нібито тут є хімічна зброя або військова техніка – фейк. Насправді ж це склади з агропродукцією.
Еще не было экспертов, мы еще не определились.
Сильно было? То есть вы были здесь?
Нет, мы здесь не находились, находилась охрана, находятся в шоковом состоянии, комментарии пока мы даже не можем с ними побеседовать, потому что вы понимаете почему. Будут специалисты, они будут определять, но разрушения серьезные.
Нині на місці працюють соціальні служби, які встановлюють вид зброї, якою цієї ночі обстрілювали Одещину окупанти. Також необхідно встановити збитки, завдані одразу кільком підприємствам. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал. Дія зернової угоди триватиме до 18 липня. Про це повідомив віце-прем'єр Олександр Кубраков. Він додав, що з середини квітня Росія безпідставно почала обмежувати роботу ініціативи, а з травня фактично заблокувала її, бо відмовилась від реєстрації нового флоту та проведення інспекцій. Через це майже 70 суден опинилися в режимі очікування у територіальних водах Туреччини. Та попри всі перепони, загалом на сьогодні на потреби світу вже відправлено понад 30 мільйонів тонн агропродукції. Одеські аграрії цьогоріч отримали кредитів на 2 мільярди гривень. Про це відзвітували у профільному міністерстві. Це кредитні кошти для розвитку власної справи в рамках державної програми «Доступні кредити 5-7-9». Аграрії можуть отримати кредит у розмірі до 90 мільйонів гривень. Кредитування надається зі ставкою від 5 до 9% річних, залежно від категорії кредиту та суб'єкта підприємництва. Загалом по всій Україні аграріям виплатили вже майже 32 мільярда гривень кредитів. До Дня вишиванки в Одесі відбулася урочиста хода. Минулого року таких заходів не проводили, а цьогоріч вирішили поступово повертати традицію. Адже раніше до Дня вишиванки в Одесі відбувався масштабний мегамарш. Цьогорічна хода проходила у парку Шевченка. У ній взяли участь майже 150 людей.
Незважаючи на всі, всі, всі перепони, незважаючи на те, що москалі нам не дають спати, і взагалі ми їх дуже сильно ненавидимо, проте сьогодні Всесвітній день вишиванки, да, 3-4 травня, і ми вирішили, що не можемо не провести мініатюрний захід.
Пісні, вишиванкове дефіле та благодійний аукціон. У міському саду теж провели святкові заходи до Дня вишиванки. Окрім концертних виступів творчих колективів, тут також провели аукціон на підтримку ЗСУ. Розігрували вишиванки, які створили учні одного з навчальних закладів Одеси.
Це вишивка, робота нашого Одеського ліцею технологій дизайну. Він знаходиться на вулиці Олександра Невського, і це, ну, на мою думку, один з найкращих закладів професійно-технічної освіти.
Тому що навчають своїми руками виробляти такі речі. Крім того, там готують перукарів, там готують людей, навчають дітей, які мають особливі освітні потреби. Ну, чудовий заклад. А крім того, ми не тільки придбали сьогодні таку красу, я думаю, Одеса побачить її на одній з найелегантніших леді нашого міста. Ми ще й ці гроші можемо передати сьогодні фонду «Південний берег» на придбання дронів.
До святкування також долучилися і представники поліції. Вони роздавали містянам патріотичні стрічки та збирали від людей побажання.
Я написала, щоб ми зростали у могутності і сили, тому що у ворога немає ніяких шансів. І перемога насправді дуже буде могутньою, адже ми могутні, сильні і непереможні.
7 сатиричних картин про окупантів одеського художника Сергія Божко викупили у приватну колекцію в Італії. Одесити мали змогу побачити роботи наживо під час закритої благодійної виставки митця. Детальніше про картини і їх автора дивіться у сюжеті. Окупанти з пакетами на головах, у херсонських кавунах або росіяни у вигляді овець. Такими їх бачить одеський митець Сергій Божко. Це перша його колекція у новому стилі. До цього художник писав абстракцію. Одна з останніх великих колекцій «Відчуття міста». Для роботи над картинами митець подорожував Україною і свої враження від міст фіксував на полотні, змальовуючи контури населеного пункту.
А это был проект в 2015 году. Я стал понимать, что уже происходит с нашей страной что-то неладное. То есть у нас уже отжали Крым тогда, у нас уже была война на Донбассе. И я понял, что я хочу узнать нашу страну. И тогда родился такой проект. Я путешествовал, я ездил и жил в каждом областном центре. Но, к сожалению, не в каждом, тогда уже меня в Донецк не пустили, потому что там бои велись. И под впечатлением я ходил, я знакомился с людьми, собирал вот всякие впечатления, и потом приезжал домой в Одессу и делал в такой абстрактной форме, показывал відчуття міста, в котором я побывал.
Вже під час повномасштабного вторгнення Сергій написав 7 картин у серії «Окупанти». Автор розповів, на цю колекцію надихався мемами з Твіттеру. Хотів показати ницість армії РФ.
Я понял, что я не могу уже писать абстракцию, у меня уже абстракция так не работает, и мне захотелось отдыхать. Отдыхать в живописи, отдыхать от всех этих событий, которые происходили. Мне не хотелось показывать такой жестяк. То есть поначалу он у меня, конечно, пробивался, как и у многих художников, а потом я захотел просто рисовать живопись цветную, и эти образы все равно, которые вокруг нас, они стали переходить на эту живопись, и поэтому получился такой проект С некой иронией.
Ексклюзивно цю колекцію бачили відвідувачі закритої благодійної виставки, що пройшла в новому культурному центрі «Юніон». Далі її покажуть у Берліні і лише потім вона потрапить у приватну колекцію. До речі, купили картини іноземці.
Звісно, це дуже, дуже потужне враження, тому що я досить довго стежу за творчістю Сергія.
Анатолія Малиновського. До речі, він в сорочці кольору, кольору
І ця серія, вона дуже сильно відрізняється від загальної лінії його мистецтва.
блакитних крижинок. От будемо називати це так, але це не столь важливо.
І це, з мистецтвознавської точки зору, це одна з перших серій, які настільки іронічно підходять до досить травматичних символів для нас усіх.
Важливіше те, що Анатолій спеціаліст по дегустації.
І це поєднання таких яскравих пейзажів, які дозволяють трохи відволіктися від цієї буденності воєнної, але в той самий час це використання потужних воєнних символів, котрі дуже легко зчитуються всіми нами.
Він сомельє з дуже великим стажем, не будемо казати скільки, отже, підходьте і дізнайтеся, що саме треба випити спочатку і взагалі щодо вина дуже корисна інформація.
І ось ця комбінація, вона дає одночасно привіди і задуматися глибше, і трохи відволіктися та абстрагуватися, підійнятися над тим, що знаходитися всередині контексту, і вийти за його межі.
Корисна інформація щодо сьогоднішньої виставки Сергія Божка, щодо змісту нашого сьогоднішнього заходу, що можна буде зробити.
Тому мені дуже подобається.
Під час мистецького вечору продали ще одну з картин художника. Усі виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал.
Артур. Що стосується, до речі, астрономічного супроводу.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 канал.